Наприкінці п'ятнадцятого століття Марія Несвицька здобула для Рівного магдебурзьке право. Це дозволило міщанам самим вирішувати деякі питання. Однак повною мірою скористатися правом на самоврядування рівняни змогли тільки через п'ятсот років, коли обрали міську раду першого демократичного скликання. Хто став депутатом тієї ради? Як Ровно перейменували на Рівне і чому трамваї з'явилися на вулицях нашого міста тільки на папері? вісімдесяті роки минулого століття – особливий період в житті обласного центру. Будівельники здавали в експлуатацію рекордну кількість квадратних метрів житла, а промисловість та інші галузі виробництва забезпечували роботою більшу частину жителів Рівного. Здавалося, що так буде завжди. Проте могутній державний механізм Радянського Союзу вже давно працював на виснаження. Хоч на місцях ще продовжували дивувати високими показниками.
Безумовно, основним напрямком нашим це було не зменшити темп будівництва житла. Коли я розпочинав, ми в вісімдесят восьмому році здали сто тридцять тисяч квадратних метрів житла. На наступний рік сто вісімдесят тисяч. А вже коли я пішов, двісті тисяч квадратних метрів житла. Такого в місті ніколи не було. У нас була розроблена програма розвитку по кожному мікрорайону нашому. Ми проводили зустрічі з населенням, розповідали, цікавились їхньою думкою, що потрібно зробити.
Плюралізм думок, гласність і перебудова – це нові слова, які швидко війшли до лексикону жителів багатомільйонної країни.
Люди почали збиратися на мітинги, обговорювати актуальні проблеми та думати про вільне майбутнє своїх дітей. У деяких республіках ес ер ес ер наближалася дата першого волевиявлення громадян на багатопартійній основі. четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Росії, Білорусі і Україні пройшли перші демократичні вибори до місцевих і республіканських рад, на яких перемогу здобули реформаторські і патріотично настроєні кандидати. На зорі вітчизняного державотворення про фальсифікації результатів виборів ще не думали. Тому деякі сучасники вважають їх найчеснішими і найпрозорішими і, відповідно, найдемократичнішими в історії України.
Тоді можна було не тільки від партії висовувати кандидатів, але й колективи, вперше робочі класи, колективи трудові могли висовувати своїх працівників, своїх кандидатів в депутати різних рівнів. Потрібно було познайомитися і вперше кандидату не за нього так агітували, як він змушений був кожен, як правило, пройтися від хати в хату, представитися, представити свою програму, свої ідеї. Зустрічаючись з колективом, зустрічаючись із простими людьми, потрібно було пояснити, а на тоді якраз перехідний період, ще, ще Радянський Союз, але національна ідея, пояснити національну ідею.
Рівнерада першого демократичного скликання нараховувала близько ста вісімдесяти депутатів, з яких утворилося два блоки – демократичний і конструктивна більшість. Спочатку депутати міської ради збиралися тут, у так званому приміщенні політосвіти. Їхні сесії транслювали через гучномовці, розміщені на цьому майдані. Тому політично активні рівняни були в курсі всіх питань, які розглядали нові обранці. На першій сесії депутати обирали керівництво ради та приймали ряд організаційних рішень.
Антонюку Роману Антоновичу, який є профе... який Вступне слово було доручено професору Інституту інженерів водного господарства, як одному з найстаріших з депутатського корпусу. І він сказав, що це перші вибори, які відбулися на альтернативній основі, які кандидати на ці вибори не були впущені зверху. Було обрано сто сімдесят вісім депутатів з понад шістсот п'ятдесяти двох кандидатів, які були зареєстровані на всіх дільничних комісіях.
Відкрив перше засідання Олег Ковальчук.
Комуністичної партії і від Демблоку. І, так би мовити, першу сесію ми провели на Майдані Просвіти один.
Згадує, що відчував колосальну відповідальність.
Ми проголосували, внесли кандидатуру Василя Марчука від Демблоку. Ця кандидатура була проголосована, і, відповідно, я передав ведення сесії новообраному голові тоді. Я був обраний заступником голови міської ради, він запропонував мене одразу.
І після того ми обрали головою Рівненського міськвиконкому Івана Федіва. Це були рішення демократичного блоку, ми просто їх впровадили голосуванням на сесії міської ради.
Після організаційних питань депутати одразу взялися за економічні. Як пригадують, чиновницькими навиками майже ніхто не володів, однак проблеми міста потрібно було вирішувати негайно.
Доводилося реально починати з нуля, особливо з огляду на те, що багато людей на той момент не мали ніякого досвіду, не те, що управлінського, тому що, наприклад, були там начальники цехів, директори і так далі, але управлінського чисто бюрократичного досвіду багато людей не мали. І на сьогоднішній день багато хто вже прийшов, каже, таку школу пішли далі і далі.
На одній із перших сесій новообраної ради депутати розглянули питання національної символіки. Одного із червневих днів тисяча дев'ятсот дев'яностого на цьому майдані зібралась велика кількість людей. Вперше в історії міста за участі високих гостей із Києва жовто-блакитний прапор замайорів над міськвиконкомом. Це було незабутнє торжество української ідеї та грандіозне свято національної думки. На цю акцію приїхало багато українських патріотів. Левко Лук'яненко власноруч встановлював стяг.
Тільки підняли чуть-чуть, а вона як заколисалася. І ми трохи перелякалися, але Бог дав, все нормально, далі пішов кран, підняв, підняв. І Міша, якщо мене здається, Міша Данкевич зняв той, хотів зняти зовсім цей прапор, але потім сказали, що може бути неприємності, нехай, каже, побуде пару днів, то поставили поруч наш жовто-блакитний прапор із прапором червоним Радянського Союзу.
Невдовзі депутати міської ради прийняли рішення про герб Рівного. Згідно із цим положенням, символом міста стала башта із трьома в'їздами, давній знак нашого населеного пункту. Найбільшою проблемою для обранців стало повернення місту його української назви – Рівне. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року депутати міської ради прийняли відповідне рішення. Справа залишалася за обласною та Верховною радами. На жаль, обласні обранці не схвалили такої ініціативи. В місцевій пресі розгорнулася ціла кампанія на підтримку старої назви. На думку опозиціонерів, така трансформація вимагала занадто великих коштів.
Останнє слово було за Верховною Радою.
міської ради. Я пригадую ще один момент. Приїжджав один чоловік з Верховної Ради і Петро Купріянович Прищепа, там мене викликав туди, значить, я приїхав, і він хотів поговорити про це перейменування. І от вони мене переконували, казали, ну, я тоді був молодший трішки, казали, Олег, та ну ви ж цього не зміните, ну невже ж ви не розумієте, це ж рішення має бути Верховної Ради. Я їм говорю, от згадайте моє слово, говорю, два місяці не пройде, місто Рівне буде носити назву Рівне. Вони наді мною просто посміялися тоді.
І от одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року голова Верховної Ради Леонід Кравчук підписує постанову президії про приведення назви міста і області до правил українського правопису. Це була чергова перемога української національної ідеї в обласному центрі. Крім назви міста, депутати міської ради повертають історичні назви вулицям Рівного, а також вирішують багато інших організаційних питань.
Це і забезпечення людей теплою, холодною водою, це і медичне обслуговування, це і школи. Ось, і до сьогоднішнього дня в нас в Рівному немає ні одного російського класу. Тобто ми тоді це започаткували, і це е, говорить про те, що от саме ця рада, яка зробила ті перші кроки, вона чинила вірно.
На початку дев'яностих жителі нашого міста гостро відчували транспортну проблему, особливо в час пік. Розв'язати її тодішні керманичі Рівного сподівалися за допомогою трамваїв. На думку голови міськвиконкому Івана Федіва, цей вид транспорту допоміг би рівнянам. Адже маршруток тоді ще не було, а існуючі тролейбуси з автобусами не забезпечували потреб міста.
По-перше, ми відчули проблему з тим, що в місті не вистачає нових тролейбусів. Щоб їх закупити, це треба було величезні кошти, і до сьогоднішнього дня це є проблема. Ось, і, а саме будівництво трамвайних ліній, воно якби знімало цю проблему. Але з другого боку, величезні кошти, які треба було виділити з місцевого бюджету або з державного, ось, воно, воно заводило нас в глухий кут, і потім все-таки міська рада відмовилась від цього задуму.
Справжнім випробуванням патріотичного духу для міських депутатів став московський путч дев'ятнадцятого-двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді вони зібралися на позачергову сесію, не знаючи напевне, чи повернуться додому.
З візитом до Німеччини. Я залишився за міського голову виконувати обов'язки його, і відповідно мені прийшлося приймати рішення і підписувати розпорядження про скликання позачергової сесії, готувати ті документи, які ми прийняли по засудженню цього Ге Ка Че Пе. І ми дійсно зібралися, ми поіменно тоді голосували, виступав і народний депутат Мартиросян, і світлої пам'яті Василь Червоній е, на тій сесії виступав і переконував. І, власне, нам хотіли показати, що ми вас танками тут, хлопці, до нашої честі і до честі, так би мовити, всіх рівнян, які обрали тоді таких депутатів, ми на той час вистояли.
Міські обранці засудили дії Ге Ка Че Пе та прийняли звернення до співробітників силових структур та трудових колективів. Свобода слова та самостійність України їх турбувала тоді найбільше. А через декілька днів вони вирішили позбутися і головного символу комуністичної влади – пам'ятника Володимиру Леніну. У Рівному почалося нове життя. Не місце красить людину, а людина місце. Депутати міської ради першого демократичного скликання, можливо, не знали всіх тонкощів сучасного народовладдя, бо не мали відповідного досвіду. Однак вони заклали міцний фундамент рівненського самоврядування, яке продовжило найкращі українські національні традиції.